Стоп, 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 стоп. А яйця? Безкоштовно.
Та перестань.
Да, я вам серйозно говорю, забирайте.
Я, а мені
Беріть. Соєвий соус. Васабі. Ви що, не вмієте їсти паличками? Давайте я вас навчу. Розламуємо.
Можно взять.
Лосось, креветка, вугор. Давайте пробувати.
Смакота. Что ты делаешь? Вот так делаешь.
Воно не береться. Бачите, воно не розцей.
Сельские люди надо дать вилка.
Давайте вилкою.
Мне не надо вилка, я хорошо знаю.
Вам, ви профі. Ну як? Чесно?
Класс.
Да, дуже добре.
А где там рекомендация?
Roll Club.
Це ви самі робили?
Да, я лично роблю.
Це ти що?
Ну.
Молодець какой.
И, оп, ура.
Ну, це вкусный кусочек креветки просто.
Да, бомба. Нет, это не надо, это бросьте. Ну, либо так. Ви на рибалці, да, зараз? Я бачу.
Так,
Почекайте, почекайте. Сюда. Оп, накалываем, макаем. Ам. О, профессионально.
Чудово.
Вы с палочками уже, да?
Да.
Вот давайте накалывайте. Тримайте. Чи ви своїми будете?
Ні. Я свою на потом залишу.
Давайте. А, безплатно. Чесно, безплатно. Ще укроп. На, тримайте ще.
Давайте і мені вже як
Ну, можна я возьму?
Да, дай вам укроп безкоштовно. Суші, укроп. Тримайте. А яйця? Безкоштовно.
Та перестань.
Да, я вам серйозно говорю, забирайте.
Я, а мені
Беріть. Камінь, ножницы, бумага. Знаєте? Якщо ви виграєте, берете безкоштовно. Камінь, ножницы, бумага. Ви виграли.
Вам бесплатно сделаю предметную съемку.
Понімаєте, що ви роздаєте?
Я заплачу. Рукою? Давайте.
Я собі у свій рот.
Давайте. А що ви? Отак ви прям рукою? Це ви мені принесли?
Да.
Офігеть! Хачапурі. Будете?
Смотрите, що ви зробили.
Тримайте, будь ласка, все. Це вам безкоштовно. Ви вже перейшли?
Конечно, конечно.
Підходить. Ви вже дивитеся, як готувати? Ви хочете рецепти украдати?
Ні, я хочу просто їсти їх.
Скільки пачок яєць було?
Чотири.
Три пачки. Ось, хай буде чотири. Чотири.
Чотири.
Укропа скільки було?
Не знаю, там може шість було штук. Я знаю.
Давайте за сім тоді я розрахую.
Ну давайте, та все одно мені там. Коротше, 400 гривень, дайте ти все.
А суші?
Треба.
Суші коштує 500 гривень. Ви ще 100 мені повинні. <laughs> Я жартую, зараз принесу. Укроп і за яйця.
Добре, дякую.
Все, гарного дня вам. Так, тепер я до вас в гості прийшов. Спасибо большое. Дуже мило. Дуже смачно було. Хачапурі дуже вкусно. Всім до побачення. Дякую за дегустацію. Пока.